У нас є ось така різинка, зв'язана один на один. Еластична, хороша. І отакий фабричний край. Зараз покажу, як я його роблю. Це не секрет, це не новость, але я щось захотіла показати. Получиться в мене, не получиться показати, зрозуміють, не зрозуміють. Ну, у мене таке виникло бажання. Дивіться, у нас тут є лицьові петлі, виворотні петлі, лицьові. І так пішло далі. Одна резинка один на один. Лицьова петля. Лицьову петлю ми прошиваємо від себе, знімаємо. Далі в нас іде виворотня, ми її пропускаємо, підхвачуємо до себе лицьову, протягуємо ниточку. Отут дивимося її, підтягуємо, як нам нравиться. Розтягуємо, підтягуємо, щоб вона красивенько лягла. Далі у нас іде не прошита іще виворотня. Оця виворотня. Ми її до себе, а тут від себе. Треба перевернути, щоб зробити її від себе. Одну пропускаємо 5, завжди так одну пропускаємо і прошиваємо. От. Це трудно показати, бо камера спереді. Укладаємо тут цю ниточку, як нам подобається, не сильно затягуємо, ну і не, щоб вона не розхлябана була. Далі, опять у нас іде лицьова. Лицьову від себе знімаємо і до себе. Чи одну пропускаємо виворотню, а цю в'яжемо до себе. В'яжемо, шиємо, прошиваємо. Так, опять цю ниточку поправляємо, вкладаємо, як нам потрібно. Далі йде ж у нас не прошита виворотня. Виворотня, оця петелечка, що була посередині, вона в нас, ми її до себе і знімаємо. Далі пропускаємо лицьову цю, що у нас вже прошита, і оцю підхвачуємо там з виворотня, з виворота підхватили і протягнули, прошили. Знову ж таки, поправимо, як нам там, отак. Далі опять у нас іде лицьова, лицьову ми шиємо, прошиваємо від себе, знімаємо.
Виворотню оставляємо, цю прошиваємо до себе. Пропускаємо одну, а лицьову слідуючу прошиваємо. Так. Виворотня до себе, отак вводимо іголочку до себе. Отак, до себе вводимо, знімаємо цю від себе. Пропускаємо одну, а цю вводимо від себе. І опять протягуємо. Далі опять у нас лицьова. Лицьову ми від себе знімаємо, виворотню пропускаємо, лицьову опять до себе. Отут. То вона отак якось треба їй. Отак. І опять протягнули. Затягнули отут, оце, щоб воно гарненько було. Показую ще. До себе пропускаємо від себе, підхвачуємо від себе. Так. Отак. Нитка у мене сильно длинна. Так. І знову ж лицьова від себе голочку, від себе вводимо так, від себе, знімаємо, виворотню пропускаємо, цю слідуючу лицьову до себе. Далі в нас іде виворотня, виворотню ми до себе вводимо, лицьову цю, що вже прошита, пропускаємо. І от з цієї сторони від себе її отак захвачуємо і прошиваємо. Піддержуємо тут, щоб нічого не злетіло з шпиці. Так. І от такий от край у нас виходить. Гарненький, фабричний. Тут гарненько так натягуємо, розправляємо, щоб він гарний. І от такий край виходить. Гарний. Показати ще раз, може комусь пригодиться, не знаю. Мені це було якби сложно. Ну, я якось навчилась. От лицьова йде, бачите, лицьова петля. Її треба від себе. Від себе.
І зняти. Ой-ой, зняла і зняти. А цю до себе. Виворотню пропустити, а слідуючу лицьову до себе. Якби просто, ну, треба тільки зрозуміти до себе, від себе. Виворотні до себе, лицьові від себе. От, зараз у нас виворотня. Її треба до себе, а потім від себе. Там же ж, з виворотньої сторони від себе. Отак. Ну, я думаю, понятно, правда, я ще не вмію хорошо знімати. Ну, і в мене отака кофточка. Колір, звісно, не передає. Колір дуже гарний, візерунок дуже гарненький такий, він так красиво смотриться. От я зробила і на рукавчика отак, фабричним цим краєм зробила. Мені дуже подобається, воно так гарно розтягується. Мені дуже подобається це. Ну, просто, ну, дуже путаєшся, <laughs> откуда до себе, від себе. Ну, можна запомнити. Так що мені ще трошки осталось ось стільки дошить, і в мене кофта буде готова. Займуся носочками. От такий край. Може, навчуся дужче знімати. Отакий край гарненький. Бачите, виходить? Гарненький. Я вважаю, що дуже гарненький. Дякую за внимание. Кому сподобалось, підписуйтесь, діліться. Я колись научусь, буду ас. А зараз, вибачайте, як вийшло, так і зняла. До побачення.